Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні мій звіт маленький в проєкті, спільному проєкті Тамарочки Новікової «Дівчатка_такі_дівчатка». Сьогодні я вам покажу, що ж в мене врешті-решт виходить в номінації «Сама собі дизайнер». Я дов'язала перед і спинку і зробила горловину на своєму виробі. Зараз це виглядає ось так. Ось так. Я покажу вам детальніше, яке плече в мене вийшло, примірюю на собі. Я його не відпарювала. Спочатку я хотіла, перед тим, як перейти до рукавчиків, випрати або відпарити, щоб подивитися, наскільки воно розійдеться. Але, по-перше, горловина в мене вийшла трошки менша, чим я вважала, що вона в мене вийде, бо вона така повинна була бути величенька. Але вона вийшла доволі, доволі, доволі такою звичайною для мене. Я маленькі горловини не люблю, я люблю ось так щось таке велике. І єдине, що я приміряла, і мені здалося, що як жилет оверсайз це буде супер. Але все ж таки я спробую зв'язати рукави, і тоді вже буду вирішувати, залишати або розпустити і зробити знов жилет. Час дозволяє. Ось так це виглядає зараз. Зараз я приміряю і покажу вам. Приблизно це виглядає на зараз ось так. Бачите, горловина ось така, якщо видно, як воно по спинці. І спущений рукав. Ось так. Бачите? Все, як я люблю. По довжині, якщо вам видно, ось так. Ось так.
Він, мабуть, ще трішки потягнеться при пранні, але трошки, ось так. Але по плечу вже не потягнеться. Я чому так сумнівалася, в'язати чи не в'язати рукав, бо думаю, ну рукав, оскільки дуже спущене плече, то рукав буде, ну, коротенький. І ще потягнеться, і мені не хотілося, щоб там перев'язувати або щось, щоб він був дуже довгий, якщо буде на одне плече сповзати светр. Але бачите, горловинка так обробилася, що він сповзати не буде. І тому я вирішила, що рукав я буду в'язати зверху вниз і подивлюсь. Сподобається – залишу, не сподобається – розторочу. Тому що якщо я буду в'язати рукави так, як в'яжу зазвичай, знизу вверх, то якщо я вже його пришью, я пришиваю так, що вже розторочити неможливо <laughs> без того, щоб не порвати нитки. В мене шви такі доволі такі кріпкі виходять. В мене так вийшло і з горловиною. Я зазвичай горловину, я вже казала, на кругових спицях не в'яжу. Я зшиваю одне плече, в'яжу на тоненьких спицях, на довгих горловинку і зшиваю її одразу з другим плечем. Але цього разу я зшила плече, мені сподобалось, і я так відволіклась і зшила її інше <laughs> плече. А вже я його зшила так, що вже розторочити було неможливо. Я побоювалась, що я десь разом з нитками підріжу. І тому вирішила ні, і взяла кругові спиці. А кругові спиці в мене, дівчатка, оці тоненькі, вони в мене залишились тільки дерев'яні. Я на них не люблю горловину обв'язувати, але прийшлось. Почала обв'язувати горловину, теж не без пригод. А в мене трошки прихворіла моя киця, і я її тримала на руках, вона в мене сиділа, і поки я відволіклась на свою кицю, вона відволіклась на мої спиці. І я ще тільки набрала петлі, підняла горловину, і вона мені ось цю спицю, на яку я підбирала горловину, вона мені її згризла.
І все. І я думаю, і розпускати ж вже не можу, бо вже набрала петлі. І цією спицею вже набирати не можу і в'язати не можу її, бо вона погризана, знаєте, воно чіпляється до всього. Я гачком донабирала петлі і почала в'язати в інший бік по зворотній стороні. І швиденько-швиденько, поки киця там десь приснула трошки, і я оце завершила горловинку. Я сподіваюся, що вона може трошки потягнеться, і рукав може її потягне. Але плече вже дуже не потягнеться, бо я ж кажу, шов в мене дуже такий щільний шов, і він не дасть рукаву далі десь просуватися. Зараз я вам трошки ближче покажу, яка в мене вийшла резинка. З резинкою теж пригоди були. В мене завжди пригоди з такими речами дизайнерськими. І тим самим вони мені й подобаються, я їх тому і люблю. Бо кожна річ зі своєю такою історією, з якимись деталями, які потім згадуєш з таким, знаєте, задоволенням, <laughs> тому що завжди є над чим посміхнутися і розповісти щось про цю річ. Звичайно, малюнок же ж потім ще розгладиться, розпариться, цей ажур. Я казала, що спинку не буду в'язати дуже ажурною, але руки саме в'язали, що в'язали. І ви ж знаєте, коли... Тобто вона в мене теж така ажурна доволі таки вийшла, тому що ажур в'яжеться швидше. Взагалі малюнок, візерунок в'яжеться швидше, чим просто лицьова гладь. Я над лицьовою гладдю можу і заснути, і відволіктись на кіно. А так, навпаки, в'яжеш візерунок і вже не помічаєш, що навколо витворяється, і в'яжеться швидко і швидко. І я вам скажу, дівчата, акрил 100%, турецький, дешевий. От зараз я одягла, як мені в ньому затишно, як, ну просто не хочеться вже знімати. Воно таке приємне-приємне, ну таке ж воно, ну ось по мені. Якщо б ще яскравіші кольори були, ну це б було ну, зовсім таке моє, моє, моє. Але я вважаю, що воно теж буде добре. І ще на всяк, ну, потім же ж ще мої будуть прикраси. Вони таки будуть, мабуть.
І на всяк випадок, якщо це все-таки буде жилет, я ще хочу зробити одну таку прикрасу. Вона може не буде до цього светрика, може буде окремо. В мене ще буде такий в'язаний браслет. Ну, як браслет? Я в'яжу залишків, подивлюся, які кольори в мене залишаться. І пам'ятаєте, я казала, що мені так жовтенького хотілося. Я в'яжу просто шнур на спицях. Знаєте, як 3 або 4 петлі набираєш і в'яжеш їх, перекидуючи в зворотній бік петлі. І виходить такий шнур. Як ми раніше в'язали на катушках або <laughs> на 4 гвоздиках, або, ну, у дівчат є такі машинки, які в'яжуть шнури. Ну, тобто це буде просто різнокольоровий шнур, який буде просто там з'єднуватися, оскільки він буде такий м'якенький, то можна без застібки робити. І ось це я хочу зробити, якщо це в мене залишиться жилетом, щоб було щось з таких же кольорів, ось таке в'язане якесь оздоблення на руку. Ось це я таке, ну це я так планую, тому що якщо буде светр, то теж хай воно буде, просто буде, бо в мене є такі речі, до яких воно теж підійде. Тому що у мене взагалі виходить так, що я одну річ закінчую, залишаються ще залишки, і я ще кудись їх додаю, і тому всі мої прикраси, там, допустим, в'язані гачком або спицями, вони підходять і до одного виробу, і до іншого. Все, зараз я вам трошки ближче покажу шви, як я обробила, і як я обробляла горловинку, і що ж в мене з резинкою вийшло. Так, ось, дівчата, яка в мене вийшла горловина. Тобто я набирала, просто підняла петлі по краю горловини. Вона в мене вийшла, я не сфотографувала той процес, вона вийшла рівнесенька-рівнесенька. Тобто, якщо б я в'язала якусь літню річ за таким принципом, я просто залишаю без обробки один рядок гачком ще проходжу, припустимо, бо вона рівненька, без нічого, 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 виходить дуже така охайненька. І я люблю необроблені горловинки. Підняла петлі і один ряд пров'язала виворотньою петлею. Ну, оскільки із-за того, що в мене вийшло зі спицями, мені прийшлось в'язати по виворотній стороні, то я в'язала один рядок лицьовою гладдю, а потім перейшла на резинку 1 на 1, і вона в мене вийшла з хрещеними петлями, і за рахунок цього вона так підтягнула мені полотно. Взагалі-то, якщо б я в'язала по лицьовій стороні, то я, мабуть, і залишила б ось таку один на один резиночку. Мені подобається, коли звичайна резинка без схрещених петель, але ця теж цікава і вона мені подобається. Плече в мене просто скошене плече, і я робила звичайний шов, ну він ще не оброблений, але все одно, бачите, він дуже щільний. Я люблю взагалі шви, втачні рукави, плечові оці шви. В мене такі плечі, що мені пасують <laughs> шви. Я люблю такі плечові вироби, зшиті, такі нібито класичні, але ж воно ж, ви саме розумієте, плече не класичне, а дуже-дуже таке спущене, і воно дуже добре лягає по плечам. В мене дуже широкі плечі і широка спина. Мені це подобається, коли так сідає на них плечики. Так, ось так виглядає знизу. Не можу вам поки що увесь зріст показати. А тепер, що в мене вийшло з резинкою? Ну, ви ж розумієте, резинка в мене скошена. Скошена резинка з скороченими рядками. І тому на спинку я зробила таку ж саму резинку. І коли вже почала в'язати малюнок, я зрозуміла, що скошена резинка в мене трошки не в ту сторону, <laughs> не в той бік, куди я її планувала. Ну, я планувала, що вона буде просто ось так. Знаєте, йти. Тобто все буде з одного боку, тут довше, тут коротше. Угу. Це ж була б не я, і це б не була дизайнерська річ. Зрозуміло, що в мене вийшло все навпаки, але цей варіант мені теж сподобався. Тобто в мене будуть ось так іти резиночка. Тут буде резинка довша, чим тут. В мене є такі речі, які я <laughs> спеціально так в'язала, щоб край був нерівний і, припустимо, спинка довша за перед, а є і в мене річ, яка перед в мене довший, чим спинка, і спинка з таким округлим вирізом. Ну, це в мене така літня туніка є. Цікава. І з цього боку, звичайно, те ж саме буде.
Ось буде так. Я одразу не стала перев'язувати, бо мені сподобався такий, я такий варіант теж розглядала. Ось так буде. Ось так буде виглядати резина. Вона не буде дуже помітною. Якщо б я планувала спочатку так робити, я б зробила ще більш вугол, мабуть. Ну, вже так зв'язалося, як зв'язалося. Ось так. Ну і, зрозуміло, з цього боку буде так само. Ось так. Ось на сьогодні, дівчата, все. На тижні я планую зв'язати один рукавчик, пришити і подивитися, як воно буде виглядати з рукавом. Сподобається – залишу, ні, розторочу і тоді вже зроблю просто обв'язку резиночкою пройми. І буде такий оверсайз жилет. На сьогодні все, дівчатка. Всім легких петельок, всім успіху в проєкті, слідкую за вами. Стільки дівчата цікавого в'яжуть, і так багато, і ну, дуже молодці. Просто я в захваті від наших дівчат, від майстринь. У вас у всіх ну, такі золоті ручки, ви такі талановиті. Просто ну, слів не вистачає. Дівчата, всім творчої наснаги, натхнення, всім легких петельок, всім нам скорішої перемоги. Підтримуємо одне одну. Так добре, що ми <laughs> є одна одної, і це дуже підтримує в такий час. Така загальна справа. Все, дівчатка, до побачення. Звіт планую на наступний звіт на наступну суботу або неділю. Це як вийде, це як буде <laughs> світло і як буде що показати. Всім легких петельок, побачимось!